До чого призводить зимова оранка? На сьогодні вже мінус 5 і дуже великий вітер. Відчувається, навіть не знаю сказати, може, мінус 10. Тут ще орали ось з предплужниками, і тут був дискований соняшник. Ось в одному місці забило. Прийняли рішення зняти предплужники. Ми якраз пройшли туди назад. Ось бачимо різницю. Як з, як без. Але думаю, щоб зараз поперед трактора дискувати мерзлу землю, то краще переорати так. Та й предплужники вже місцями є такі підмерші, що вже стрибають наче струни на гітарі. Вчора треба було сюди заїжджати, а не буксувати.